Всім привіт! Замовив Wi-Fi роутер фірми TP-LINK модель Archer C64 на заміну мого старенького Тенда. Мій старенький роутер працює, все добре, але він 100 мегабітний. А так як в мене інтернет гігабітний, тому треба обновлятися. Зараз подивимось, скільки видає мій старенький Wi-Fi роутер. В принципі, він працює непогано. Свої 100 мегабіт видає. Ну що, ми бачимо, в районі 95 на загрузку, на вигрузку мій старенький роутер видає. По Wi-Fi, в принципі, теж 95 Мбіт в секунду він видає. В принципі, Wi-Fi роутер нормальний, але він 100 мегабітний. Зараз розпакую, подивлюся комплектацію, підключу і протестую максимальну швидкість. Так, заявлено, що може передавати інформацію 867 Мбіт в секунду при 5 ГГц і 400 Мбіт при 2,4 ГГц. Подивимось. Замовив Wi-Fi роутер за 1400, зараз на нього невелика діє акція, знижка, так він коштує 1600. Почитав про нього відгуки, в принципі, люди кажуть, непоганий роутер. Так, я думаю, комплектація стандартна, сам роутер, інструкція. Так, блок живлення. Повинен бути кабель підключення, патчкорд. Так, яка довжина даного кабелю? За допомогою цього кабеля буду підключати до комп'ютера. Ну, в принципі, повинен достати нормально до комп'ютера. І сам Wi-Fi роутер. Він йде на 4 антени.
Так, гігабітні порти. Антенки крутяться у всі сторони, що є досить добрим. Ну що, підключаємо і тестуємо, яку видасть швидкість. Поставив Wi-Fi роутер, довелося дзвонити своєму інтернет-провайдеру, щоб він все там прописав налаштування. Зараз протестуємо підключення до комп'ютера через кабель. Було майже 100 Мбіт на старому Wi-Fi роутері, на новому. Так, загрузка йде 900, 910, 914 і 916 Мбіт за секунду. А вигрузка, так, майже 900. Ні, до 900 трошки не догребло. 899,6. В принципі, через кабель мене все влаштовує. Але, є одне але. Підключився до Wi-Fi. Виробник заявляє при 5 ГГц 867 Мбіт за секунду, при 2,4 ГГц 400 Мбіт за секунду. Але, це дуже далекі цифри від реальності. Так, я записав те, що видавав мій телефон. При 2,4 ГГц воно на загрузку видавало, на скачку видавало 69 Мбіт, на загрузку 65. Хоча виробник писав 400, щось далеко від правди. І при 5 ГГц теж далеко від правди. 363 Мбіти на скачку, 269 на загрузку. Ну, ось якось так. Тому, якщо будете купувати даний Wi-Fi роутер, зверніть на це увагу, що ці дані можна ділити на 3. Так, а стояв в мене ось такий Wi-Fi роутер Тенда. В принципі, класний роутер. Сигнал у нього був чудовий. Але швидкість передачі всього-навсього 100 Мбіт за секунду. Ось така коробочка, і тут навіть є цінник на нього 385 гривень. Купувався він ще в 2019 році.
Потестував трошки новий Wi-Fi роутер. Швидкість через кабель шикарна, тут нарікань немає. Але коли я пробував підключатися з кухні чи з ванної, то там сигнал трошки сильно просідав. Ця тенда видавала навіть кращий сигнал, ніж новий Wi-Fi роутер. Тому в мене зараз трошки двоякі враження про даний роутер. До комп'ютера все чудово, а от покриття Wi-Fi через дві стіни трошки не пробиває. Можливо, із-за того, що там стоїть холодильник і робить перешкоди. Подивлюся ще, як він буде працювати на вулиці. До цього Wi-Fi роутера є окремий застосунок, Tether називається, і можна через Wi-Fi налаштовувати даний роутер. В принципі, така корисна, зручна річ. Сподіваюся, він буде працювати нормально, без збоїв. А на цьому все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!